Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я вам хочу показати, як в мене справи у спільнику з Томочкою Новіковою «Дівчатка_такі_дівчатка». На своїх екранах ви бачите перший виріб, який я заявляла в цьому проєктові, це чоловічий светр. Нагадаю, що так, на сьогодні сонечко то з'явиться, то сховається, тому буде або світліше відео, або трохи темніше. І так нагадаю, що в'яжу я цей светр з пряжі Alize Super Lana Maxi 100 грамів на 100 метрів на 100 грамів, 75% акрил, 25% вул. От, колір 182 і в'яжу я на спицях 7. А на 6 я в'язала ось ворот. Зараз я в'яжу на спицях 7. В мене вже відв'язаний ворот, хибна кетлівка. Я відокремила перед від спинки, трошечки просунула цей виріб. Але з цим вирібом я не обійшлась без перев'язу. Так трапилось, що мені передали все-таки светр, з яким я буду орієнтуватися, бо мені важко в'язати, коли я не можу приміряти або до чогось прикласти, тобто мені важко тільки за розрахунками в'язати. Так воно і вийшло. Так, мені передали светр, по якому можна міряти. І ось я вам зараз показую, як виглядає те, що в'язала я. І за замірами, і ось так, як він виглядає на светрові. Мені прийшлося підрозпустити до підрізів, додати трішечки лінію реглану, ну, зазвичай зробити все заново і відв'язати трішки заново. В нашому чаті або з дівчатки такі дівчатка, або, скоріш за все, візерунки є. Я питала пораду, як мені бути, бо в'яжу я цей светр на чоловіка, який має животик. Дівчата мені порекомендували, аби зробити більш його свобідним, або зробити по типу жіночої витачки. Але я зробила трохи по-іншому. Зараз покажу свою схему. Не лякайтеся, чи в мене чернетка. І ось я собі намалювала схему свого светру.
Десь відокремила лінію талії, так називаємо. Десь приблизно приміряла з готовому светрові, приміряла на себе, але трішечки <laughs> додавала на висоту, різницю у зрості. І так, відміряла, що від підрізів до талії в мене 16 см. Я взяла перший додаток на 2 см вище лінії талії, а другий добавочку, не повністю пров'язаний рядок, на 2 см нижче талії, тобто між оціми двома рядочками додатковими в мене 4 см. Це я додала для того, аби трішечки дати свободу облягання, враховуючи животика. В готовому вигляді ось воно, ну це я знаю, і як ось вони ці рядочки, ось, ось і ось. Ось. Тому я продовжу вив'язувати тіло цього светру донизу, а вже потім почну вив'язувати рукава. В'яжу я на сімці, нагадую. Може здатися, що дуже швидко, ні, швидкість в'язання мого навіть трохи сповільнилася. Бо для мене це важкувато, для моїх рук ці спиці важкуваті. Ось така звичайна упаковка. Так, ну, це не зважайте на цифри. Ось така звичайна упаковка від цих спиць. Це я вам показала процес, над яким я працюю, який співпав з тим, який я замовляла. Але ми дівчатка, і коли в нас буває все за планом? Ніколи. Тому в мене відбулися зміни. Я вам показувала ось таку бобінну пряжу, що в мене є. Вона гарна, вона все добре. Я зробила зразок. Але перша зміна. З цієї пряжі я буду в'язати не собі. Це 100% меринос. Метраж не пам'ятаю, не буду казати, я не пам'ятаю. Зв'язала зразок я у 6 складень. Ось це 2,5, а це ось трієчка. По-перше, перша моя зміна – це з цієї пряжі буде не мені. Так вже вийшло, що я в'язала гольф зятеві, але він за останні 2 місяці схуд так, що він на ньому був як на тремпелі. Тремпель – це так, це всі вітання від харків'ян <laughs> Харківської області. А Цей гольф якраз став гарним на мого сина. Він сів на нього дуже гарно, тому син у мене вже з обновкою, яка навіть не планувалася. Але зять в мене залишився без обновки. Я йому на вибір дала кілька видів пряжі кольорів, і він обрав саме цю пряжу. І я, як невиправна дівчинка, як невиправна мати, або справжня мати, відмовиться від свого і дасть дитині, бо щаслива та родина, де сита мати. Так, але і ще можлива одна зміна. Шансів, що я встигну вив'язати гольф зятові в цьому проєктові, дуже мало. Адже в'язати я буду на спицях 2,5 або 3. Тому я почну в цьому проєктові, але якщо не встигну, то буду завершувати вже потім. Чому не встигну? Наступна зміна. Наступна зміна. З фонду «Чарівниці добра» мені надійшла ось така пряжа. І хоч я не зовсім планувала в'язати поки що, <laughs> поки не дов'яжу все, що в мене розпочате, але це важливіше. Ця пряжа, вона така пухнаста-пухнаста. Навіть не скажу, що це. Так, етикетку, може, буду так тримати, хай різкість наводиться, буду розповідати. Планувала спочатку все завершити, а потім вже вив'язувати жилети. Але якщо надійшла пряжа, то треба робити одразу жилети. Подібна, вона така м'якенька. Ну, от за м'якістю ця пряжа мені трішечки нагадує пухнорки. Не зовсім, не 100%, але дуже нагадує. Дуже м'якенька така, отже, так, вже краще буде видно, де роздивлятися етикетку. З подібної пряжі я вже в'язала в минулому році. Трішечки була подібна. І в минулому році пряжу таку пухнасту надавав магазин Анже. Але в сина в мене на таку пряжу була алергія. Хоча він сидів далеко від мене, а все одно у нього пішла алергія на таку пряжу. Зараз син у мене не поруч зі мною, я вже вдома, син ще далеко від мене. І тому я буду сміливо в'язати, бо на відміну від пуха норки, бо я вже спробувала нею в'язати, я не їм ворсинки <laughs> з цієї пряжі. І так, це пряжа чорного кольору.
Я зробила зразок, як же без нього. Це я в'язала на спицях 4, а оце вгорі на спицях 4,5. В'язала я не просто в одну пряжу, а в'язала я у 5 ниточок. Одна ниточка у мене пухнаста, а 4 зовсім інші. Ось такий патронтаж, арсенал у мене зараз в роботі. Ось оці 5 бобінок буде, <laughs> з цих 5 бобінок в мене в'яжеться жилет. Оце ниточка, не знаю, це я купувала у магазині Чудо пряжа. У них там є розпродаж залишків пряжі і дуже така приємна смачна ціна. Можна обрати, можна підібрати навіть для великого виробу, але справа не в цьому. І так, перша ниточка, вона дуже-дуже тоненька. Ось вона. І якщо її відпустити, вона, бачите, трішечки збирається. Вона трішечки аж стрейчева. Не знаю, що за пряжа, цікаво виходить. Другий моточок, це також колись я брала як залишки. Давайте я вам отак покажу етикетку. Але це не факт, що буде це саме з поліестер. І так, це другий моточок, я не знаю, що це, але дуже приємна пряжа. Мені подобається. Я не підпалювала, нічого не робила, усе так взяла і поєднала за кольором. Третій моточок – це чорний, це темно-темно-синій, це також темно-синій, але світліший, це чорний колір, а це також темно-синій, але найсвітліший з усіх відтінків, які в мене в роботі. І ось таке виходить полотно. Ось оця пряжа синенька, вона дає такий трохи-трохи відтінок синяви. Ну, нічне небо, можна сказати. Ну, мені подобається. Не зовсім вже чорний, хоч трішечки веселіше аби було. І, звичайно, я вже розпочала в'язати жилет. Ось такий вигляд він в мене вже має. Я відв'язала вже резинку і розподілила собі малюнок. Це в мене 7 см резинки. Резинку я відв'язала на спицях 3,5.
Далі буду продовжувати вив'язувати тіло цього жилету на спицях 4,5. І малюнок я обрала такий, як в'язала і в минулому сезоні. По боках в мене буде продовжуватися резинка 2х2, а середина переду та спинку це буде просто лицьова гладь. А от виріз горловини буду я робити круглим, як в минулому році, або я зроблю ще V-образний, я ще не знаю. Мені ще тут до підрізів дуже багато в'язати, тому буде час все подумати та вирішити. Ось такі зміни в мене в планах на цей проєкт. Якщо Томочка цього не можна робити, то вибачай, буде тоді тільки в мене одна робота в цьому проєктові. А так, що можу сказати? В'яжіть, в'яжіть, що вам подобається, в'яжіть, як вам хочеться, в'яжіть в своє задоволення. І хай ваші руки не мають втоми, а вив'язані вироби зігрівають тих, для кого вони в'язалися. До зустрічі, любі, до наступних відео.